Всім доброго дня! З вами знову Канадський Марк. Зараз я допомагаю поширювати збір для приладу для нічного бачення для 167-го батальйону 119-ї бригади. Якщо можете, задонатьте, якщо ні, то залишіть велику подобайку, бо я знаю, що багато вже з вас задонатили. Дякую вам. То просто залишіть подобайку та поширте це відео, це справді допомагає. А сьогодні ми зібралися тут, друзі, дорогі друзі, задля того, щоб підняти ще одну цікаву тему. Буквально пару днів тому, тиждень тому назад, я зняв відеоролик про те, де я розповідав, як бумеранг повернувся до польських фермерів за те, що вони розсипали наше дорогоцінне зерно, за те, що вони знущалися з перевізників, і за те, що тепер українці відповіли. Українці відповіли польським фермерам тим, що вони більше не хочуть та не будуть збирати клубніку. І в польських фермерів зараз дуже великий дефіцит та проблема з тим, що нема кому збирати полуницю. Це справді дуже і дуже такий великий удар, і польські фермери вже зрозуміли, що їхні вчинки дійсно зробили їм самим проблеми і великі збитки на роки вперед. Але сьогодні я хочу вам розповісти про бумеранг, який тепер вернувся самій Польщі. І зараз ми це все проведемо цікавий дуже аналіз, я вам розповім. Але мені буде цікава ваша думка, тому що я читав ваші коментарі на минулому відео. Було дуже цікаво їх почитати, дуже багато класних, цікавих думок, тому буду знову радий їх побачити і в цьому відео. Минуле моє відео ж набрало 1500 підписників, тому я дуже вас попрошу, підтримуємо це, підтримуємо україномовний контент. Це дуже зараз потрібно, щоб витискати також російськомовні канали і підтримувати нашу солов'їну мову, бо справді нас не є так багато в світі, і ми мусимо триматися разом. І перед тим, як ми почнемо і будемо йти далі, я вам зразу скажу, що перед тим, як всі поляки в Польщі будуть говорити, що ті українці, біженці, то роблять, там каву п'ють, хулігануть. Так, це правда, є така категорія. Але в загальному треба подивитися на те, що українці зробили для Польщі. Так, Польща нас прийняла, Польща нам допомогла, багатьох українців прийняла як до себе додому. Але ж українці роботящі, українці працюють, і українці дуже і дуже сильно піднімають економіку Польщі. І кожен десятий бізнес, який відкрився минулого року в Україні, був українцем відкритий, і українці сплачують більше 100 мільйонів злотих щомісяця в казню польської економіки. Ви просто собі уявіть, це дуже велика та потужна вдячність українців Польщі за те, що вони прийняли нас в свою країну. Тому не треба говорити, що українські біженці там приїхали на все готовеньке, сидять на соцвиплатах і нічого не роблять. Якраз в Польщі українські біженці найменше сидять на соцвиплатах, і тому вони дійсно працюють на блага польської економіки.
І зараз бумеранг вертається Польщі за те, що польські фермери робили, звісно, і за те, що Польща могла би всі ці блокади вже давно-давно порозганяти, але вони не дуже так і спішили. І тепер українські біженці починають справді не хотіти працювати на таких низькокваліфікованих роботах та також тікають з Польщі. Звісно, це дуже так незамітно, тому що в Польщі дуже багато українців, тому що в нас є спільний кордон, і завжди українці зі всіх країн рухаються через Польщу, і завжди видно, що ніби українців є багато. Але справді українці помаленьку-помаленьку зменшуються в Польщі. А що це означає для польського уряду? Це означає, що економіка та гроші в польському уряду зменшуються, зменшуються, тому що дефіцит зараз дуже конкретний є на робітників, а українці завжди були одною з такою масою людей, працьовитих людей, які завжди допомагали Польщі з такими проблемами. Але українцям надоїло терпіти, українцям надоїло відчувати себе нижчою кастою в Польщі і щоб на них дивилися як на якихось інших людей. Українці так же багато витерпіли, перетерпіли і продовжують терпіти із-за цієї війни, і таким чином також Польщі допомагають, що вони стримують ворога на території України, і Польща може продовжувати собі нормально і нормально розвиватися. І тому можна так сказати, що Україна, що Польща, ми квити. Польща прийняла багатьох нас, але ми відплачуємо робочою силою та також захищаємо всю Європу великим щитом. І ми, українці, повинні бути горді тим, що ми робимо. Але багато українців, дуже багато, їм надоїло, вони тікають, багато з них їдуть в Німеччину, тому що в Німеччині просто феноменальні соцвиплати, в Німеччині більше і легше отримати висококваліфіковану роботу. І багато українців просто туди їдуть, бо вони хочуть в Німеччину, Німеччина більш стабільніша, трошки міцніша економіка. І це справді дуже, ну, це дуже сильно зараз Польщі невигідно і не подобається. Тому Польща продовжила цей тимчасовий захист українців в Польщі. І таким чином трошки, можливо, з якихось українців заохочуть залишитися чи ще до себе приїхати. Але не забувайте про те, що урядовець Польщі заявив чітко, що ухилянтів вони не будуть тримати, що ухилянтів ніхто не буде захищати, тому що зараз Україна проводить переговори з ЄС про те, як можливо направляти назад українців, повернути українців назад на батьківщину. І Польща сказала, що якщо будуть прямі потреби повертати українців ухилянтів, то вони не будуть стояти і захищати ухилянтів, це точно. І це вже багатьох людей трошки налякало, і люди починають собі, знаєте, думати, куди ж поїхати, і люди втікають та покидають. І таким чином покидає багато грошей Польщу.
Найбільше, що рознервувало українців в Польщі, то це висипане зерно. Це була остання крапля для українців, і це дуже сильно зачепило серця українців і українок в загальному по світу, тому що це зерно було зібране, коли ракети літали над головами багатьох фермерів, і фермери продовжили та залишились в Україні, отримали та показали любов до своєї землі і до України, і до в загальному до всієї ситуації. І вони зібрали це зерно, вони загрузили це зерно. І це зерно вже виїхало з України і вже фактично було в безпеці. І тут взяли, з ним повелися, як, розумієте, коли стільки людей голодають всюди по світу. Це, чесно, це було дуже і дуже неправильно, і це дійсно найбільший фактор, який був дуже неправильний, і багато людей зараз про це розповідають і дуже їм не сподобалося. Я думаю, що Польща тепер жаліє за свої вчинки і думає, як тепер покращувати стосунки з українцями і Україною. А думаю, що на цій ноті варто завершити цей відеоролик. Думаю, відеоролик вийшов цікавий та інформативний. Вам бажаю здоров'я та міцного здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.